Добрий день, діти! Сьогодні розпочинаємо наш перший урок. Урок цей присвячений повторенню, повторенню фактур. Тобто зараз я ну, такі зробила скріншоти. Для чого нам це потрібно? Наше завдання буде виглядати от так. Тобто велика форма е, на, у, розположення композиційна у листі та мала форма, така ж мала форма і е, більш фону. Е, також із цих е, однакових форм ми маємо зробити композиційний центр. Е, при тому завдання наше полягає у тому, щоб зробити у тоновий контраст. Що значить тоновий контраст? Це темне на світлому чи світле на темному. Причому, якщо тут в нас композиційний центр виглядає, розібраний різними фактурами і виглядає темним силуетом, це поняття силуету, ви бачите, він розібраний фактурами, але фактури зроблені, ну, дуже часто розположені, розположені і світлий фон. Я, мені здається, що ну, кольор, кольор ми сюди вводити не будемо, тому що ну, більш графічне чорно-біле воно. Але можна там де-не-де і додати кольору. Тобто зараз чого я починаю? Я не хочу, щоб ви прив'язувалися до форми кулі, бо складно її малювати від руки, так би мовити. Тому я от, я не показую вам заготовку, я розбила, ну отак, ну покажу пок, свій альбом, лист паперу на чотири частини. І зараз покажу, що ви повинні зробити. І от я вибрала форму не кулі, а форму трикутника. Беру, малюю трикутник.
Ну от, вільно. Моя помилка в тому, що я не закріпила. Ви е, повинні закріпити от таким от малярним скотчем. От. Е, ну, можна його дешевий такий купити у цих магазинах, там червоний маркет, Аврора, е, у всіх містах вони є. От я намалювала трикутник. А далі, ну, я можу і трикутнички в мене будуть як е, загальна основна така фактура, а можу от е, кружечки, як це, маленьке коло, так, зробити. І от я е, зараз буду їх малювати. Тобто велике, мале, аби заповнювати цю форму трикутника різного розміру. От як я побажаю, так я і намалюю. Це сьогодні таке завдання, воно, ну, як ем, повторення. Всі ви вже малювали фактури. Я показую вам, як на такому на простих дуже формах. І ті ж елементи фактури я роблю на фоні. От, бачите? Одні й ті ж, де більше кола, де менше. Тобто воно все в таких маленьких колах, трикутник цей. Потім я вже вам розробила, ну, таку заготовку, щоб зекономити час. Щоб ви подивились, зекономити час. І от дивіться, що в мене є. От, я взяла е, чорний карандаш, тому що ручка це для мене, для показу, воно дуже довго буду я фактуру ручком, ручкою робити. Але головне вам е, принцип, принцип темного на світлому і світлого на темному. Темного, ще повторюсь, на світлому і світлому, світла фактура на темному. Але фактура, вона тут дуже проста. Я вам потім скину зразки, де ви можете там і бджілка, і, і метелик, фактура, і там якісь закорючки, такі більш охайні. Але це основний принцип. Для чого він повинен, ну, для, для чого повинна його знати? Для малювання натюрмортів. Натюрморти, які малюються простим олівцем, ми далі будемо малювати, декоративні натюрморти, де все розбито на частини, щоб воно не було такої каші, Щоб ну, такий не був безлад на у листі, а воно було систематизовано і правильно зроблено з художньої точки зору. Тому, от ви побачите, от, вони однакові, однакові. Ем, штриховка дуже проста, це така, ну, сітка, як би мовити. І от я почала. Я для цього взяла маркер, от товстий маркер, і я намалювала, я обвела, і потім от зафарбовую. Так, я фон вирішила зафарбувати. <coughs> Потім не простий олівець, а чорний олівець взяла і от замальовую. При тому, щоб, ну, і, і тут я можу спочатку чуть-чуть затонувати ці елементи, а потім вже малювати фактуру. У вас це буде охайніше, гелієва ручка буде у вас. Обвели, отак от обводочка така, да, буде. І теж, от, бачите, що я роблю? Можу теж затонувати, от затонувати, потім зробити фактуру. Можна тонко за таким заточеним олівцем. От бачите, я роблю тонко заточеним олівцем. Потім я вам покажу, що воно виходить. Далі, інший трикутник, такий же трикутник я намалювала у листі, і теж ті ж елементи. Але в мене композиційний центр – це мій трикутник. Він буде темний за силуетом, темний. Тут він світлий на темному фоні, а тут темний на світлому фоні. Але що я роблю? Тут я іншу фактуру вибрала. Но, але намагайтеся, щоб фактура була у елементах однакова. І я беру тут такі хвилясті лінії, роблю хвилясті лінії. Ви можете, я вам скину зразки, які можуть, можуть бути. От зараз я в телефоні вам покажу, ем, які можуть, можуть бути. От бачите, це наше, е, наше завдання. От, це надпис, надпис, різні фактури. А от е, таке завдання буде. От наше завдання, подивіться. Е, жираф, силует на світлому фоні, жираф на світлому, на темному фоні. От бачите, на темному. Тут чергування йде світла, така морда е, жирафа, так?
Світла морда на е, такому більш темному, коли ми фоні, коли ми глаза, очі свої прищуримо, так, ви вже знаєте, не? То все повинно е, чітко е, у нас, ну, чітка, чітка картинка. Подивіться, яка фактура. Фігурка. Фігурка. Це ведмідь. І фактура це, ну, я так думаю, це бджілки. Бджілка. Фактура бджілка. Але вам колір, ну, водити не треба. Хоча я е, приготувала кольорові олівці, бачите, це маркер в мене, ну, гумка повинна бути, ну, точилка, це я вам показую, які матеріали в мене, там ручка. Ну, ручка мені зараз для уроку, вона вам потрібна, мені це не дуже потрібно. Але побачите, яка фактура. Тобто ви можете, ви можете фактуру, так, що тут у мене, змінити. От, побачите, бачите, темна, от приклад, світла частина на е, фігурки стилізованої, тобто декоративної, на темному темна частина, на світлому. Тут також нема е, контуру, контуру е, оцього прямокутничка нема. От, бачите, дуже цікаві такі приклади, як я все скину вам, як на темному фоні світлий силует, темний силует на світлому фоні, але світлий може бути білий, а може бути, бачите, світлий, тобто фактура світла. От тут ми бачимо світлий на темному, але світлий не на чорному, а на зробленому темному фактурами. Все я вам скину зараз. Ваше завдання взяти чи альбомний лист, чи А три. Ну, може, для такого завдання можна і альбомний лист, тому що тут потрібна така деталізація.
Намалювати два, одна, дві фігурки, два однакових композиційних центра, тобто два однакових композиційних малюнка. Це може бути і круг, і котик, як тут, так? Як котик там якийсь, і, чи, е, я там знаю, це якась там рибка, чи, круж, чи коло. Ну, надпис не треба, це приклад е, був фактур різних. Чи от, бачите, маленький, великий жираф, середній, великий, середній, ще велика, от мордочка тільки ми бачимо, маленький, йде пересічені лінії, бачите як? Різниця у фактурах, але воно, воно все повинно чітко, якщо тут біле, то воно не на білому, воно на світлому, але воно читається. У вас тут, побачите ще, тут у нас композиційний, отак от, композиційний малюнок, центр композиції світлий з темним, з темними фактурами, з темне, темна деталізація, але тут є контраст білого та темного, а тут його майже нема. Чорне, темне, теж з темним. Бачите? Тобто білий буде читатися на темному фоні. Також точно буде і тут. Темний трикутник з темною фактурою, а тут буде білий фон з темною фактурою. Тобто у нас контраст буде. Що, що таке контраст? Це різниця між світлим та темним. От контраст буде темне на світлому, а тут буде темне на чорному, на темному. Я зараз домалюю. Ну, що малювати? При вас малювати це час тільки. Ну, ми будемо витрачати, але, ну, покажу ще. Я малюю олівцем, але ви можете взяти гелеву ручку. І намагайтеся, щоб оця фактура по світлоті, вона і тут така ж була, чи по темноті, чи по світлоті. Бачите, однакова фактура, але як вона буде по-різному, ми її бачимо. Все, ви можете, вам оце третє, четверте не треба, це ж я для вас показувала, як це розмістити. Ви берете ліст паперу, отак, отак, отак от ділите, поділити його на дві частини, і тут розміщуєте один свій малюнок, вони ідентичні, тобто однакові, і другий такий же. Це може бути геометрична форма, там Коло чи е, трикутник, чи квадрат, чи е, якась форма там шести, восьмигранна форма, чи може бути там тваринка така, такого ж точно розміру, там тваринка якась, якийсь предмет. І заповнити тут темне на світлому, тут воно зглажується, тут е, навпаки, темне на світлому фон, і тут воно буде зглажуватися. Все. Бажаю вам успіхів. Якщо щось не зрозуміло, ну, пишіть мені в лічку.